Картопельки буду робити таке гніздечко і всередину буду ставити м'ясо. Саме перше потрібна картопелька. Другий основний складник – це м'ясо. Може бути куряче, може бути свинина. Цибулина, два великих перці. Будемо відварювати картопельку і м'яти, щоб вона була пом'ята без грудочок. Картопельку поставила вже варити. Півтора чайної ложки солі, дві столові ложки олії і додаю сюди м'ясо. Вже трошки піджарилося, даємо сюди цибульку, солила і поперчила. Італійські трави, розмарину, чайну ложку vegeta. Додаємо перцю. Моє м'ясо є готове. Дам ще капельку кетчупу. Картопелька зварилася. Додаю ось такий кусочок масла, морожений кріп. Буду нею переминати. Картопелька вихолонула. Я з неї поробила ось такі колубочки. Колубочка мені треба зробити в формі такого гнізда. Такого. Духовка моя розігрівається на двісті градусів Цельсія. Кладаю сиру зверху. Ось така в мене вийшла картопелька. Поклала збоку маринований перчик.